Коротше, такі новини. Я хочу зробити сходку в Брукхейвені, типу в Роблоксі зі своїми підписниками. Для цього я вам даю нік, який тут буде весь час стояти. Тут буде весь час стояти. І, коротше, він, ця сходка, то якби буде тако. Брукхейвен, на мій нік заходите, я вам пропишу нік, я казала. Дом буде тринадцятий, дом тринадцятий буде. Буде написано "Дом Дарини". Тому, якщо ви хочете, щоб це, щоб була сходка, то пишіть в якісь коменти. В якісь коменти пишіть свої ніки. Якісь коменти пишіть свої ніки. Я буду дуже рада, якщо хоч хтось буде на сходці. дванадцяте липня сходка. дванадцяте липня сходка дві тисячі двадцять п'ятого року. Година буде. Година буде ця. Угу. Година буде так. Я ріпную зараз. Година буде також шістнадцять... Ой, дванадцяте липня двадцять п'ятого року. шістнадцята тридцять година, Брукхейвен. На мій нік. І дом тринадцять. Будь ласка, я хочу, щоб ще і блогери зайшли, тому от особливо Китмур і Мілка, чи як, коротше, ці два блогера кота. Я їх дуже люблю, я на них підписана, тому я хочу, щоб вони ще теж прийшли. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви будете. Мені самі найголовніше не забути в той день зайти в Брукхейвен. Всіх чекаю підписників.